Добрий день, мої любі друзі! З вами Тетяна Невмержицька. Сьогодні я не знаю, за що я буду вам розповідати, але ж дуже хочу поспілкуватися. І я собі подумала, що тема з'явиться в процесі нашої розмови. Так завжди працює енергія потоку. От бачите, я вже знайшла, що вам розповісти про енергію потоку. Чуть пізніше, а зараз я вам покажу несподіваний подарунок, який мені подарувала моя підписниця. Друзі, оце картина мені подарувала моя підписниця, яку звати Галина. Нещодавно Галина до мене приїхала в гості, і ми з нею провели декілька днів разом. Цю картину Галина приготувала для мене. Галина дуже талановита людина, пише картини і ще займається навіть іншими справами. Оце, дорогі друзі, картина намальована маслом. І Галина приготувала її особисто для мене. Це було несподівано і це дуже мені сподобалось. Дорогі друзі, бачите, які в мене талановиті підписниці. Дуже дякую Галині та хотіла всім вам оце показати. Для цієї картини я ще повинна знайти місце в моїй квартирі, щоб її всі бачили, хто буде заходити сюди. Та я й сама її хочу бачити, коли зайду, і хочу бачити цю картину. І я вже навіть знаю, де я її поставлю. Друзі, а поки що вона постоїть отут. А ми продовжимо розмовляти про енергію потоку. Друзі, я деякий період не записувала відео. Я так гадаю, що я трохи загралася в життя. В життя, в роботу, в відпустку, в якісь гаразди, негаразди, знайомі, роботодавці, діти, квартира. Все. Але ж це дуже небезпечно робити застой, особисто коли у вас є енергія потоку. А в мене вона є, і в мене вона в мінусі, яка кармічний хвост, він знаходиться в нас в мінусі. І ми все життя повинні його, так сказати, крутити і завжди на нього звертати увагу.
Ми з вами, дорогі друзі, всі різні, всі. Навіть якщо в нас буде однакова матриця душі, ми все рівно різні. І для мене особисто, я знаю, де в мене може трапитися застой, в яких справах. І тому я на це звертаю увагу. Я вже була замітила, що я не знімаю відео, але щось мені бракувало, але ж це дуже-дуже небезпечно. Уявіть собі, коли є річка, у річці є оцей поток, є оцей рух. І з'явіть собі, коли в цю річку, як кажуть, кому не лінь, кидають туди якийсь мусор, якісь щепки, якусь траву, якусь землю, якусь бумажку, якийсь камінець. Ця річка замулюється, і рух в неї може навіть прекратитися, якщо кидати багато. Отак, дорогі друзі, працює енергія потоку, отак вона працює і в нас, і в людей. Кидають, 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 а ми це дозволяємо, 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 аж поки вже нема чим дихати. Аж поки щось таке не трапиться, що ваш розум, ваше серце проснеться. Це насправді происходить оця гра. Тому я на початку відео сказала, що я, мабуть, загралася в життя, в подруг, в роботу, в квартиру. Загралася взагалі. Але ж погралися, погралися, та зараз треба взятися за діло. Я гадаю, що треба завжди дивитися на свій день народження. Перш за все, коли людина відчула якийсь дисгармонію, дисбаланс, щось ви не дуже задоволені, щось ви не доробляєте, треба звернутися на свій день народження. Що говорить ваш день народження? Що ви не робите? Але ж я роблю все, я на роботі роблю, і нібито все я роблю. Але ж щось я не робила, я не знімала відео. А відео для мене дуже така важлива річ. Мої відео несуть якусь пізнавальну інформацію. Я вам щось розповідаю, тому я вчусь сама, і люди, які хочуть вчитися, вони завжди щось візьмуть з моїх відео. А в мене день народження відноситься до енергії вчителя, і я не робила нічого, щоб Оцю енергію активувати. Я її не трошки запустила, і тому енергія потоку, вона почала замулюватися. Тобто колесо перестає крутитися. Або, знаєте, коли ми заграємося в життя, як я кажу, ми можемо йти в інший поток, хтось там позвав кудись, я можу сконцентруватися на чомусь іншому. Ну, припустимо, розпочинаємо ремонт в квартирі. І я вже не концентруюся на тому, щоб знімати відео, а концентруюся на ремонті в квартирі. І це означає два потоки. На два потоки тут дуже важко може два потоки тримати. Треба вже тут поняти, що для вас важніше. Тобто ремонт, він зробиться. Ви ж не будете жити в квартирі в розгромленій, <laughs> він зробиться. Але ж робити відео, або робити якусь вишивку, або малювати картини. Якщо ви оце припините, оцей поток ви припините, у вас почне замулюватися ваша душа. Тому що оце воно, що тримає вас на плаву, оце воно, оця робота, так її назвемо, яку ви робите серцем, І ваше серце, коли ви припиняєте оце робити, воно трошки закривається і його не хватає. Ця енергія серця, вона зжимається. І коли серце у вас не відкрите, тому все, здається, воно ні до чого інше. І тому тут вже <laughs> розігруються інші історії. А ремонт в квартирі, він буде робитися. На роботу ви будете ходити, ваші діти будуть рости, їсти ви будете варити. Розумієте, друзі? Те, чим ви займаєтеся понад оцим усім, оце, що тримає ваше серце відкритим, на це треба зважати увагу і не припиняти оцей поток, а навіть розчищати його і робити свою річку, щоб вона текла, журчала і радувала всіх людей і вас перш за все. Друзі, на цьому все. До побачення і до нової зустрічі!